Негібридна Suzuki Vitara вже в Україні. Встигни придбати.
Ми бачимо, що зараз відбувається.
Же видим, что сейчас происходит. Наносится активный удар по нашим
По наших нафтопереробних заводах наноситься активний удар. Це що, Україна робить?
нефтеперерабатывающим заводам. Это что, Украина? Да нет, конечно.
Звичайно, ні. Це вибивають через Україну британці і ті ж американці, які дають розвіддані і привозять їх до неї.
Это через Украину выбивают британцы и те же американцы, которые дают разведданные и проводят. У меня только один вопрос.
У мене тільки одне питання. Чи почнемо ми коли-небудь звертати на це увагу?
А мы когда-нибудь уже начнем обращать на это внимание?
Скільки разів я порушував питання протиповітряної оборони на цій програмі?
Сколько раз на этой передаче я поднимал вопрос о ПВО?
Ні. Я розумію, що це, напевно, геніальна ідея – підключити мобільний інтернет.
Нет, я понимаю, что это гениальная идея отключать мобильный интернет, и от этого сразу перестает все лететь.
І від цього відразу все зупиняється.
Я понимаю, что гениальная идея вводить ковер, после чего вдруг люди не могут прилететь и в сезон отпусков сидят в аэропортах.
Я розумію, що це геніальна ідея запровадити план «Кавьор», після якого раптом люди не можуть літати в сезон відпусток, сидять в аеропортах.
Это здорово помогает.
Це дуже допомагає, просто не розумію чому.
Я только не понимаю, чему.
Тому що це все дуже допомагає, але тільки уламки, як зараз кажуть, збитих безпілотників, завдають такої шкоди, що не розумієш, а хтось збирається відповідати за це в нашій країні.
Потому что это все здорово помогает, но только обломки, как сейчас говорят, сбитых беспилотников наносят такой ущерб, что не понимаешь. А за это
Ну от хто це за це має відповідати? Нехай би він це запитав у терориста Путіна, бо він, як бачите, навпаки радіє, мабуть, тому, що зараз на болотах енергетична криза, тому що цей дефіцит бензину, він же ж тепер не лише десь там у Владивостокі, да, десь у віддалених на Далекому Сході, але він тепер дібрався і до російських міст, таких як Москва та Саратов. Це великі міста Російської Федерації, і вони зараз також потерпають від того, що немає у них палива на заправках. От росіяни скаржаться, пишуть про цей дефіцит бензину, особливо в них немає високооктанового палива марки АІ-95. Ситуація призвела до того, що на низці автозаправних станцій цей вид палива вже повністю відсутній, як я вже говорила, і в таких же ж великих містах, як Москва. Наслідки дефіциту відчуває значна кількість автовласників, які змушені зараз шукати альтернативні варіанти заправки. Багато водіїв переходять на використання іншого бензину марки АІ-92, ну а це, відповідно, може негативно вплинути на роботу двигунів їхніх автомобілів, ну і нехай впливає. Причини кризи постачань, на думку російських експертів, нібито пов'язані із сезонним підвищенням попиту на пальне, але насправді це ж пов'язано із тим, що українські удари, вони ефективні по російських НПЗ і також по нафтопроводу, через який намагалася Росія качати нафту із білоруських НПЗ, щоб покращити ситуацію. Але от наші сили безпілотних систем, зокрема Мадяр, вони знову вивели із ладу той нафтопровід. Тим часом житель Камчатки почав скаржитися на співробітників АЗС, і він навіть написав заяву в поліцію, оскільки вони відмовилися продати йому 60 літрів бензину. Каже, що без пояснення причин та будь-яких там посилань на норму права. Ну, бо у Росії чомусь, знаєте, тільки Понизують своїми плечима, кажуть, ми не знаємо, що сталося, ніхто нам не повідомляє, ну і відповідно ж ніяких причин немає, але от бензину на заправках не буде найближчим часом. І от росіянам це не подобається, саме тому він вирішив написати заяву в поліцію. Не знаю, чим йому поліція допоможе, але каже, що він має туристичну базу, відповідно, життєзабезпечення якої залежить від бензинових генераторів. Але, відповідно, це все, ось ці атаки, вони найголовніше впливають на можливості російської терористичної армії. Ну і наші військові виводять із ладу ці НПЗ для того, аби зашкодити рашистам, які їдуть вбивати українців на нашій території. Скорочення виплат нафтовим компаніям із бюджету і удари по російських НПЗ, вони ще й призвели до чергового стрибка цін на бензин на території боліт, подолати який тільки за рахунок збільшення випуску палива не вийде, додає видання Forbes. Ну, але ж, знаєте, як би там не було, чомусь росіяни завжди не можуть знайти причину. Вони говорять про наслідки, але ніколи не говорять про причини. Вони чомусь не задумуються, що якби їхній так званий терорист, ну він не так званий, він терорист, але так званий президент Росії Путін, якби він і його посіпаки Герасимов і всі інші не розпочали повномасштабну агресію проти України, то і жилося би їм зараз краще, і не було б у них ось цих величезних черг на заправках. Бо не потрібно було б шукати бензин, бо він би був. Але зараз ми вимушені атакувати для того, аби захищатися. І тому нехай росіяни думають про те, хто у цьому винен, і не звинувачують українців, тому що винен у цьому саме Путін і, звісно, всі ті росіяни, які його підтримують у цій агресії.